Всім привіт! Мене звати Анатолій, ви на каналі VIATEC. Сьогодні ми продовжуємо вас інформувати про оновлення програмного забезпечення для камер сьомої лінійки від компанії Hikvision. Сьогодні ми розповімо вам про камеру з аналітикою розпізнавання облич. Окремо хочу звернути увагу, якщо ви хочете подивитися повне відео про оновлення веб-інтерфейсу камер від компанії Hikvision, переходьте за посиланням в описі. Сьогодні ми побалакаємо тільки про оновлення виключно функції відеоаналітики. Ми підключили нашу камеру і заходимо на веб-інтерфейс. Як ви вже знаєте, тут оновлений веб-інтерфейс. Вводимо логін, пароль. Так, звичайно, якщо ввести його невірний, воно нам видасть, що в нас... Так, ми от бачимо, що в нас камера дивиться на Сергія. І переходимо в наш розділ відеоаналітики. І якщо раніше в нас була тут невелика кількість функцій відеоаналітики, то в нас їх зараз цілих вісім. Ну, можемо так сказати, сім, тому що моніторинг – це не є функція аналітики. І так, інтелектуальна подія і моніторинг ми відкидаємо, ви все знаєте, що це таке. Функція зйомки обличчя, порівняння зображення обличчя – це дві стандартні функції, коли камера працює в режимі Face Capture, тобто захоплення обличчя, або крім захоплення обличчя, ще камера сама може змоделювати і порівняти з змодельованими обличчями в бібліотеці. Зробити знімок цілі з подробицями, багатовимірний підрахунок людей, сигналізація системи підрахунку людей і відкрита платформа штучного інтелекту. Тобто, що о, в нас тут змінилося, на що я хотів би акцентувати увагу. Давайте перейдемо зразу в багатовимірний підрахунок людей. Далі, а, ну, в загальних налаштуваннях тут нічого не змінилося. В нас з'явилася тільки бібліотека облич, як ви бачите, яка буде порівнювати. І коли ми перейдемо в, в наше налаштування, як ви бачите, в нас є накладення потоку, і як тут можемо вже почитати, Enter, Leave, Duplicate, Pass by. Тобто, як це працює функція? Це функція підрахунку людей для ретейл мереж, тобто для торгових мереж. І вона вміє рахувати людей, які заходять, розпізнаючи обличчя. Вона може, завдяки тому, що вона розпізнає обличчя, ми можемо виявляти дублікати. Тобто, якщо одна людина протягом дня буде заходити велику кількість разів, вона скаже, що у вас це зайшло, наприклад, вона сто разів зайшла, вона скаже, зайшло сто разів, вийшло там дев'яносто дев'ять разів і дублікатів дев'яносто дев'ять. Це означає, що дев'яносто дев'ять разів одна людина і та ж сама заходила. Тобто, скільки людей зайшло, скільки віднімаємо кількість дублікатів, і ви отримаєте інформацію про кількість унікальних відвідувачів вашого магазину протягом дня.
Leave, ну це, звичайно, ті люди, які покинули ваш магазин. І виключно в цій прошивці з'явилася функція Pass. Це функція людей, які проходять мимо. Ця функція буде цікава магазинам в великих мережах, щоб зрозуміти, скільки людей повз вас магазин пройшли протягом дня. Таким чином, ви зможете зрозуміти, що в вашому магазині мало або навпаки багато людей, тому що багато людей проходить біля магазину, або, наприклад, дійсно багато людей проходить біля магазину, але вони не заходять. Може, треба змінити там вивіску, змінити які-то там, внести коригування в маркетинговий план або в щось інше. Або навпаки, люди не ходять в ваш магазин, тому що їх і повз вашого магазину немає. Функція налаштовується в, в налаштуваннях. В нас є досить цікавий переглянути приклад. Тобто, от він показує, як вам треба налаштовувати прохід людей. Так, давайте натиснемо. Ви от бачите схематична діаграма, яка вам підказує, як ви можете налаштувати. У нас є два варіанти налаштування: це по трьом умовно лініям перетину або по одній лінії. І в нас показано, як буде підраховуватися в кожному випадку. Якщо людина, от як ви бачите, зелененьким, це та, коли буде рахувати, що людина зайшла, а червоненьким вона буде рахувати, що людина не зайшла і не буде зараховувати. Крім того, ви можете змінити цю інформацію, яка виводиться на О С Д-меню, тобто ви можете її повністю вимкнути або ввімкнути тільки на вхід, тільки на вихід, війшли з дублікатами. Чому так можна це робити? Тому що у вас може бути розділений входи-виходи в магазині. Наприклад, це тільки вхід, і ви хочете знати, скільки зайшло і скільки дублікатів. А з другої сторони буде вихід, і ви там будете рахувати тільки людей, які вийшли. По графіку вимкнення і вивантаження даних все так же, як і в камері для розпізнавання номерних знаків, і в оптимізації даних у нас є, що ми будемо робити дедублікацію спеціальних атрибутів, тобто дітей ми будемо рахувати чи не будемо рахувати, є відповідна галочка. І е, ми ще можемо дедублікацію бібліотеки зображення обличчя, що це таке? Туди ви можете занести своїх співробітників, і таким чином ваші співробітники не будуть враховуватися в вибірку людей, які заходять в ваш магазин. Тобто, якщо ваша людина там заходить, виходить багато раз протягом дня, у вас це може бути єдиний вхід в магазин, і вона вам буде умовно, скажімо так, впливати, це, це може впливати на статистичні дані. Коли ви вімкнете дану функцію, то люди з цього списку не будуть впливати на підрахунок.
Так, давайте подивимося, що в нас є ще, ще додатково. В нас є е, система підрахунку людей. Давайте ми зайдемо. Звертайте увагу, що після того, як ви перемикаєте вашу відеоаналітику, камера перезавантажується. І треба почекати протягом цей час, коли камера перезавантажиться і перейде в цей режим. Так, наша камера перезавантажилась. І давайте зразу перейдемо в налаштування. А що це така функція системи підрахунку людей? От ми зразу на Сергія наведемо, натиснемо «Зберегти». І як ви бачите, у нас зразу правило сказало, у нас в зоні є одна людина. Це функція виявлення людей на робочих місцях. Тобто ви можете е, виявляти присутність або відсутність людей в якій-то зоні, тобто де вони постійно повинні знаходитись. Це може бути торгова мережа, це може бути там відділ продажів, це може бути відділ підтримки. Тобто людина, яка працює виключно за своїм робочим місцем. Ну, може там складський який-то цех. І а, в нас є тривалість відсутності, можна задати, наприклад, там, а, ну, в секундах, тобто, ну, наприклад, сто п'ятдесят там, секунд. Наприклад, сто п'ятдесят секунд це у нас, ну, давайте там, три хвилини, три на шістдесят це у нас сто вісімдесят. Наприклад, на три хвилини може людина відійти, і е, не більше двох людей у нас може бути, е, точніше, повинно залишатися не менше двох людей. Як тільки в нас буде менше двох людей або відсутність людини буде більше ста вісімдесяти секунд, інформаційна система буде інформувати про те, що є от така от нештатна ситуація. Режим у нас є виявлення відсутності, а ви, або, наприклад, виявлення присутності на робочому місці, тобто зворотня інформація. Таких правил може бути декілька, тобто ви їх можете о, малювати. Ми можемо вікнути це правило. От, як бачите, у нас є два правила. В, по першому правилу у нас виявлення відсутності, по першому виявлення присутності. І інформація відображається на О С Д каналі вашої камери. Крім того, тут є у нас друга функція – це керування чергою. Що таке керування чергою? Ну, звертайте увагу, що коли ми включаємо керування чергою, воно нам пише, що деякі функції будуть недоступні. Ми можемо нажати кнопку ОК, і в нас ця функція вимкнеться. Тобто керування чергою – це функція, коли в нас є каса, камера дивиться в районі каси, Малюється правило в зону цієї каси, і система буде автоматично вираховувати людей і час перебування людей. Ну, давайте включимо все ж таки це правило. У нас, правда, трошки перезапуститься система. Поки наша камера перезавантажується, хочу звернути увагу, що в камері є вбудований динамік і два мікрофона. От один з цієї сторони, другий з цієї сторони. За рахунок цього досить якісний звук в цієї камери. А динамік може по запрограмованим яким-то смарт-подіям, там виявлення людей, може видавати яке-то попередження або звуковий сигнал. Так, камера наша перезавантажилась в режим черги. Тепер нам треба намалювати нашу чергу. От ми її намалювали. Тут звертайте увагу, якщо у вас буде підсказка, що назва правила недоступна, вона не підтримує кирилицю. Тому пишіть, будь ласка, це англійськими літерами. І тоді у вас все буде добре. Так, як ви бачите, в нас ми вже задали наше правило. Тобто в нас є область, от у нас показано, як в нас треба малювати наше правило. Тобто в нас є рамка правила і зона виходу. Давайте намалюємо зону виходу. Вона повинна бути намальована внутрі нашого правила. Натискаємо збереження і е, у нас, е, ну, звичайно, трошки в нас зона встановлення не зовсім коректна, тому вона зараз може підраховувати не зовсім правильно. Те, що я казав, у нас є з'єднання аудіо, тобто ми можемо налаштувати наш аудіозвук, це може бути попередньо встановлені або завантажене яке-то звукове повідомлення. І якщо в нас графік увімкнення ви включите з'єднане аудіо, то коли у нас буде задані параметри більше перебування людини в цій зоні, у нас камера спрацює на цю тривогу. Разом з, з управлінням чергою у нас може працювати теплова карта. Тобто вона буде показувати, які зони більш цікаві людям, які приходять в магазин, які менш цікаві. Закладка на накладення та захоплення може вмикати додаткові дані, тобто дані відеоаналітиці в потоці, тобто ви будете в режимі реального часу бачити, де знаходяться люди, куди вони переміщуються і додаткову інформацію. А також можна це ввімкнути на вашому зображенні. І в розділі додатково в нас є накладення інформації інтелектуальної інформації. Ми, ми вимикаємо функцію черги, щоб показати додаткові функції, які доступні в цьому режимі. Це режим сигналізації системи підрахунку людей. Він е, такий мультиформатний. Як ви бачите, у нас може працювати одночасно і функція підрахунку черги, налаштування теплової карти. А якщо ми управління чергою виключимо, то в нас будуть доступні трошки інші функції в режимі реального часу. Тепер подивимося, що таке знімок цілі з подробицями. Давайте ввімкнемо цей режим. І наша камера, звичайно, перезавантажується, що займає пару хвилин, а для вас це буде пару секунд. Наша камера перезавантажилася. В налаштуваннях загальних у нас все ті ж самі параметри. Переходимо знімок з подробицями. Заходимо і дивимося, що в нас тут є. У нас тут є інформація по кількості облич, тіла і транспортних засобів. От у нас вже Сергія вона ідентифікувала. А як працює цей режим? Тобто камера ставиться в зону і вона буде фіксувати обличчя, тіло людини, тобто людину ціляком, або транспортний засіб, і передавати вам інформацію по цим транспортним засобам. У нас є графік увімкнення, що в нас треба робити. В нас є, що ми будемо накладати та захоплювати. І отут є цікавий момент, який називається конфіденційність. Це включення мозаїки. Давайте ми включимо мозаїку і подивимося, що в нас буде відбуватися. Як ви бачите, в нас камера ідентифікувала Сергія як, е, як людину і як обличчя, і вона її замозаїчила. Тобто вона її в нас зробила таким чином, що в нас буде захищена якби, це як приватні дані людини. Це ну, не зовсім особисті дані, але е, для того, щоб система буде передавати інформацію, розпізнану в систему, а в режимі відеоінформації в нас завжди ця інформація буде скрита. Бачите? А, ну і мозаїки є декілька левелів. Ну давайте високий там подивимося, що такий високий рівень мозаїки. Тобто вона буде, бачите, більше квадратиків, так скажемо. Давайте ми мозаїку тоді вимкнемо. Тут є додаткові параметри, подивитись, вони налаштовуються для тої інформації, яка вам буде передаватися. І давайте додамо нашу камеру в систему, в нашу чотири двісті програму.
Так, ми камеру додали. І хто не знав, в системі є така функція, яка називається A I Dashboard. Переходимо в розділ A I Dashboard, тобто це, і в нас є такий е, цікавий додаток, який називається Multi-Target Type Detection. Е, я, е, ну, звичайно, програма є на українській мові, але мені трошки більш подобається англомовний інтерфейс. Так, вибираємо нашу камеру, от вона у нас відображається. І, е, як ви бачите, я її трошки збив. От наш Сергій. Я, звичайно, камеру підніму трошки вверх. Опять наведемо на Сергія. І, як ви бачите, у нас, якщо Сергій буде рухатись, у нас ще буде показувати траєкторію його руху, оце ці точки знизу. Бачите? Так. Е, якщо... Е, І дивіться, після того, як об'єкт зникає з полю зору камери, в нас з'являється Human Body інформація, тобто у нас це чоловік без окулярів, без маски, і пише, що adult, тобто це у нас доросла людина. Якщо у вас будуть транспортні засоби проїжджати, воно вам буде казати колір автомобіля, тип і марку транспортного засобу. Так, повертаємося до веб-інтерфейсу нашої камери. І подивимося, що в нас тут залишилося при виборі програми. У нас залишилась зйомка обличчя, порівняння обличчя і інтелектуальні події. Це е, досить стандартні функції, вони не відрізняються від того, що було раніше, тобто розпізнавання обличчя і розпізнавання і порівняння. Так, перейдемо в відображення програми. Тут у нас з'явилося смарт-відображення, відображення сигналів тривог. І тут інформація, ту, яку ми тільки що показували вам чотири двісті, ми можемо її передавати і дивитися в реальному часі з нашої камери. І, і е, єдине, що хотів, давайте я вам тільки покажу про налаштування аудіо, е, аудіосповіщення. Е, переходимо в розділ конфігурацію, подія, подія та виявлення, е, і в нас є вихід звукового сигналу. Як ви бачите, в нас тут є звук сигналу попередження, звук сповіщення і користувацьке відео. Користувацьке відео ви можете завантажити самі, а є звук сигналу попередження. Вони на англійській мові. І можемо, давайте ми поставимо не максимальне, там, таку, на тридцять відсотків і протестуємо, звичайно, один.
І звук сповіщення – це от такий от, такий от коротесенький, інформує про те, що щось трапилось в цій зоні. Це може бути такий звук, наприклад, інформувати охорону, якщо у вас розпізнавання обличчя, людина зайшла з якого-то там чорного списку, або може спрацювала там детекція черги, може спрацювати такий звук і привернути увагу працівників магазину. В кінці хотів резюмувати, що оновлення програмного забезпечення принесло досить великий функціонал. Ці камери стали настільки універсальними, і ви можете їх використовувати для рітейлу, для різних функцій. Тобто, якщо ви поставите, покриєте магазин цими камерами, то ви, в принципі, знайдете, яку функцію використовувати для того, щоб покращити роботу вашого магазину. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на нашому каналі. Всім пока!